Друзі, додаю до нашої колекції ще одні чудові манекени. Ось такі ляльки, вони надзвичайно класні, гарнючі, такі очі в них, величенькі голови, перуки, дуже вони милі. І вони разів зо два, зо три більші, ніж звичайні манекени. Цей магазин гарно оформлений, працює без вихідних, незважаючи на пониження купівельної спроможності і активності, але ці манекени приваблюють ще більше. Але все ж таки родзинкою є оці ляльки. Дуже класні. Ну, а ми з вами відправляємося знову на пошуки чогось цікавого у секонд-магазинах. День на день в червні не приходиться, дуже контрастно, або прохолодно, або зовсім спекотно. Уподобала жакетик, думала, що він защіпається. Та він не защіпався, був мені замалий. Бачите, розмір пишуть ес ем, це щось середнє між S-кою та M-кою. Замість бренду бірка зроблено в Італії. Так, річ якісна, цікава за кольором. Це такий типу денім жакетик, але рукави у нього трикотажно тягнуться і спинка трикотажно тягнеться. Немає застібки, геть натяку на застібку немає, тому думаю, що її там і не було. Мені подобаються необроблені краї, а це натякає на те, що людина виражає свій потяг до якоїсь свободи вибору, чи щось таке, що виходить трохи за звичні життєві рамки. А от наступний жакет мені сподобався за кольором і сподобалося, що він защіпається лише на один гудзик під грудями. Він на мене малуватий, саме в ширину малуватий, бачите, як позаду розходиться шліца. Це все виглядає негарно. Завдяки таким приміркам я збагнула, що цього літа есочки геть це не моя тема, я трохи погладшала, хто там каже, що у мене якась ідеальна фігура, ви помиляєтесь, у мене звичайна фігура, я на літо завжди худішала і через це переймалася. А цього літа трапилося диво, і я стала на п'ять з половиною кілограм важча, тому і речі сідають на мене трошки жіночніше. Взагалі довіряйте своєму організму, як йому краще, так він і робитиме. Ця сукня мені сподобалася за кольором, і е, головна родзинка тут — це довжина просто в підлогу. От просто в підлогу, довга-довга. Вона ледь трохи навіть торкається підлоги. І не шкода, за літо річ виношується знатно, тому не шкода заради такої прикольної довжини, а можна купувати подібні речі. А наступна спідниця сподобалася також мені за принтом і кольором. Це Marks енд Spencer, достатньо якісна. Вона величенька на мене за розміром. Мені сподобався її принт, ще раз кажу, колір і як вона зроблена такою з делікатним запахом. Вирішила її все ж таки приміряти, хоча вона не нова, зовсім не нова, але відпрасувати і все буде добре. На вазі висіла зовсім нова річ із біркою, я її не зрозуміла, напівпрозора, закоротка, якісь там кишені незрозуміло де. Ну, тако навіть для домашнього халатика щось якесь, ну, не знаю, такий собі варіант. Від бренда Ту трохи веселіша сукня, у дрібненький квітчастий принт із таким романтичним і м, трошки смішним рюшиком, ну як смішним, таким позитивним. Сподобалася вона, така віскозна, гарна. А тут вам показую, як гарно цього літа спостерігала за метеликами, що сідали на квітки від звичайної якоїсь, як українською сказати, колючки. І все одно ті квіточки, от вони класні, якісь солодкі, але захищалися отакими шипами. Тож нехай стануть доброю прикметою кольори, які лишить на моїх руках цей метелик. Ну а ми з вами все ближче до розваги, яка трапилася зі мною та з моєю юною подругою у секонді. Розпочалося все з одягу. Я приміряла яскраву за кольором, незрозуміло, що це, чи спідниця, чи сукня. За складом там віскоза, трохи поліестру, вона геть легенька така, Така як марлечка. Дуже класна тканина. Наступна сукня як з деніму, плотніша, але все ж таки приємна, і з паском, який вшитий в боки, понизу оформлено типу як прошвою, але тканинка плотніша. Сподобалося, що рукав спущений, така цілком зручна. Так от, спочатку я надягла цю річ як спідницю, вона вийшла такою із шлейфиком та запахом. Але недоречний був об'єм на животику, тому я підняла вище і тепер вже стала схожа, дівчата, хто мого віку, хто бачив колись серіал «Рабиня Ізаура», там була така служниця, повненька, чорненька, Жануарія. Так от, це саме ті фасони, приблизно, які вона носила. Ну, річ незграбна, хіба що тканина гарна. От наступна сукня вона більшого, ніж мій розмір, така вільна, не жарка, для роботи годиться. І паском можна трошки приталювати, на мені це не буде зовсім добре видно. Виріз не глибокий, але все ж таки він там є. Ну, сподобалася така нічогенька, простенька і в стані нової. Мені здалося, геть нова сукня. На завтра вечір, двадцять дев'ятого червня, анонсую гарну обнову. Кому цікаво, переходьте в описі під відео на посилання на мій інстаграм. Всіх вас там буду дуже рада бачити. Біля каси побачила гарного дракончика. Зроблений він із якогось дивного матеріалу, на кшталт затвердівшого пластиліну. Він був пошкоджений, але такий цікавенький, легенький, приємний, казковий. В магазині «Одяг з Європи» мені трапилася білизна гарна. Це одна маєчка брендова від Dolce Gabbana. Мені подобається більшість їх дизайнів та речей. Ще я полюбляю фірму Diesel. А інша маєчка була від Tom Tailor. Бірочки зі складом я не побачила, була якась синтетична, от Dolce Gabbana я забрала, вона чудово на мене сіла. Ну, білизну я на відео не показую. А далі вирішила приміряти із найтоншої віскози, яку тільки можна зустріти, сукня від Zara.
Але це надзвичайно малий розмір. Я так думаю, що або два ікс ес, або ікс ес. Ну, зовсім вона була затісна. Все ж таки її приємно було накинути хоча б на плечі. Я приміряла для вас, показала, вона довга, клініями скроєна, гарно сидить по фігурі, тому все із неї класно. Мені вона сподобалася. І принт, і спокійний, і активний водночас, такий збалансований. І така приємна та віскоза. Ну, найтонша, найтонша, яку тільки можна. Рідко, але можна зустріти в одязі.
That you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it.
А наступна сукня сподобалася і за принтом, і була цікава за дизайном. Невеликий рукав, спущене плече, довга, графічні лінії такі незвичні, класні. Ось бачите, і спереду є такий як фартушок, і позаду так само. А знизу, типу, вона як, типу, як зверху туніка надіта. Ну, ось таке незвичне поєднання класичного якогось графічного принту і східної моделі одягу. Цікаво було приміряти, віскоза, це з нею добре. Остання річ, мені здається, що я колись її вже приміряла або схожу приміряла тут. Мені не вистачило за зростом її, така сукня у стилі як довгої сорочки, віскозна, гарного смарагдового кольору. Дуже приємно до тіла, приємно приміряти такі речі у спеку. А мені сподобалося. У ваговому секонді на люксі мене зацікавив не люксовий товар, він був такий собі, як на мій смак, а зацікавило взуття саме на вагу. Адже я вперше побачила стільки нового взуття не в перший день оновлення товару на вагу. Ось ці, наприклад, від Hotter. Багато було саме нового взуття із цінниками, з бірками, котонового, шкіряного. Навіть непоганим носибельним було дві моделі від Primark, отакі в'єтнамочки, і ще одні були чорні на підборах, а це шкіряне взуття. Це від фірми Clarks, вони геть нові, не ношені, мені здається, у когось занадто довго пролежали і втратили свою актуальність. Ці були заважкенькі, але теж нові, з біркою та цінником.
Як та сорока, я кинулася роздивлятися цікаві на підборах такі босоніжки, вечірні, ефектні. Вони спочатку здалися мені, ну, занадто яскравими, але потім я зустріла свою юну подругу, вона ними теж зацікавилася, ми вирішили приміряти. Вся проблема там була в тому, що ніяк не могли ми зрозуміти, як ті паски правильно обгорнути довкола ноги. Нам допомагала продавчиня магазину. Ми збагнули, що треба застібати на внутрішню сторону. Ну і вже коли допетрили, що до чого, роздивилися, що вони досить такі ефектні, хоч і, хоч і зроблені із недорогих матеріалів. Перше, що відмітила моя подруга, що, по-перше, вони абсолютно по розміру один в один, і, по-друге, там дуже стійкий підбор. Він, завдяки тому, що він розклешений, він дуже стійкий. І третє, саме головне, що вага розподіляється правильно, вона не вся на носочку, вона йде і на носочок, і на п'яточку, хоча підбори там, ну, не менше одинадцяти, або може і більше сантиметрів. Вони дуже ефектно виглядають і водночас якось і ніжно, і можна сказати, що не перегружено, і якби не перевантажено. <laughs> Ну, загалом вони, от усі, хто спостерігав за нашими спробами їх приміряти, викликали багато емоцій. І те, що вони ніжні, і те, що вони симпатичні. Хтось сказав, що вони ефектні, хтось казав, що вони незвичайні, і з якоюсь особливою родзинкою, витончені. Вони дуже пасували моїй подрузі, вона дуже струнка, класно сиділи на нозі, і я, я не могла втриматися, я теж захотіла їх приміряти, просто не могла собі відмовити. Я підгледіла, як правильно їх застібати, і коли я почула, що вони правильно розподіляють вагу, мені стало цікаво у них пройтися, і хочу вам сказати, що це неймовірні відчуття. Вони дійсно ефектно виглядають під якийсь вечірній образ для якоїсь чудової романтичної нагоди. Важко мені то передати словами, вони надзвичайні, дуже зручні. Подруга придбала, вони заважили на двісті п'ятдесят гривень. Ми домовилися, що це на нас на обидвох. За е, якоїсь вдалої нагоди вона мені їх позичить. На тому ми з нею і розійшлися, отримали масу задоволення. Приміряйте у секонді все, що вам подобається. Там можна знайти справжнє натхнення. Та за будь-яких обставин бувайте усі живі й здорові.